Чотири державні контракти на понад 3 мільярди гривень отримали українські виробники дронів-перехоплювачів. Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. Такі засоби значно дешевші за звичайні ракети ППО і вже довели свою високу ефективність. Новітню розробку зенітного дрону бачив Михайло Манилюк. Далі його ексклюзивний матеріал.
Він розвиває швидкість в понад 300 кілометрів і летить на висоту 5 тисяч метрів.
Тут поєднана, скажімо так, технологія мультироторного дрону і літачкового режиму. Тому він піднімається як дрон звичайний, але потім переходить в літачковий режим при наборі швидкості і з вертикального режиму переходить в горизонтальне положення і далі летить на ціль.
Цей дрон-перехоплювач полює на російські шахеди і вдень, і вночі. Може вражати навіть ті, що з реактивним двигуном.
Воно майже взагалі одне таке на ринку, тому що зазвичай всі інші вони менш швидкісні. Ось тому ми даємо нашим підрозділам вибір, тому що зараз пускають і реактивні шахеди.
Його швидкість максимальна – це 353 км на годину. Крейсерська – це в районі 270 км. Вона дозволяє швидко розгорнутися, вилетіти і вразити ціль.
А це ще одна модифікація зенітного безпілотника. Від свого старшого брата відрізняється розміром та швидкістю.
Менш швидкісний, але вартість його дозволяє більше зробити. І він розрахований на цілі, які рухаються зі швидкістю 220-230 км на годину.
Що один, що інший перехоплювач може нести 500 грамів вибухівки. І цього достатньо, аби приземлити ворожий камікадзе. Хлопці розповідають, окрім того, що ця зброя набагато дешевша за шахед, вона має ще й інші плюси.
Якщо не була здійснена ураження цілей, цей перехоплювач можна повернути і використати наступного разу, тобто його не обов'язково підривати в повітрі. Це економить, заощаджує кошти.
Такі зенітні дрони-перехоплювачі фонд закуповує у перевіреного розробника і везе їх підрозділам повітряних сил. Уже є успішні збиття.
На даний момент виробники вже передали багато підрозділам дані дрони, вже навіть є ураження цими дронами. Тобто задача така, щоб спростити дрон, щоб він був максимально комфортний в управлінні. І ми маємо позитивні відгуки від наших хлопців з передової.
Майже 70% – такий показник ефективності знищення ворожих безпілотників дронами-перехоплювачами. Про це Володимир Зеленський розповів американському каналу Fox News. За його словами, один такий перехоплювач коштує щонайменше 3 тисячі доларів. Тоді як вартість шахеда сягає 150 тисяч. Аби масштабувати виробництво таких дронів, потрібне належне фінансування.
Треба казати про масштабування виробництва, але треба казати в рамках розумних. У нас є зоопарк дронів FPV на лінії бойового зіткнення. Зараз ми можемо зробити зоопарк дронів-перехоплювачів, тому що потрібно, і зараз всі почнуть бігти і робити дрони-перехоплювачі.
Аналоги українських дронів-перехоплювачів зробили й росіяни. Ворог укотре поцупив в Україні ідею ефективних засобів для знищення повітряних цілей. Тож наші далекобійні дрони під загрозою, кажуть аналітики. Зенітні БПЛА російське військо випробовує і вже навіть б'є ними у діпстрайках.
Дуже багато характеристик є у відкритому доступі. Давайте пригадаємо, що поява взагалі FPV дронів, розвідувальних дронів малих, тривалий час зупинялась з огляду на там досвід там провідних військових генералів, які вбачали в цьому якусь дурню. Більшість наших виробів копіюються росіянами. Більше того, більшість деяких технологій, які ми використовуємо в своїх діпстрайках, потім переходять в російські шахеди.
Утім, фахівці, які тестують зенітні БПЛА, переконують, українські перехоплювачі набагато ефективніші за російський аналог, адже їх постійно удосконалюють. Михайло Манилюк, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.